Сьогоднішній мітинг у Надвірні розпочався вже традиційно із молебню за кращу долю України, а також із молитви за померлими та загиблими на Євромайдані. Крім того, сьогоднішній мітинг відрізняється від усіх попередніх тим, що сьогодні тут присутня людина, яка постраждала безпосередньо сама внаслідок активних дій на Грушевського. Це пан Василь, який був захоплений Беркутом та доставлений до райвідділку міліції, а потім до лікарні.
Коли я добіг десь до 50 метрів, вони зразу звідти з барикадів зразу кинуть Беркут на нас. Я, по-перше, старий, мені вже 65 років. Я не міг тікати так, як хлопці. Побачивши, що до мене підбігають 4 беркутівці, я вам говорю як правду, я викинув палку. Я не став з ними битись, бо я уздрів, що сили нерівні, і вони мене, якщо я когось і вдарю раз, то вони мене там і вб'ють. І потім вони мене почали тягнути, я втратив пам'ять. Вони мене почали там бити, били вони мене по ногах, які зараз у мене попущені ноги, по руках, по спині, по чим виділи. І потім мене завели, там стояла машина спеціального призначення, як говориться по народному автозек.
Настрої серед людей, не дивлячись на ті всі події, які відбуваються в Україні, відносно спокійні. Ніхто не збирається захоплювати, принаймні поки що, органи виконавчої влади, однак ставлення людей до членів партії регіонів, які ще залишаються тут на місцях та не виходять із її складу, однозначне.
Моя думка особиста, що їх давно вже тут не повинно бути. Їх треба гнати, комуністів, партію регіонів, які складаються із тих комуністів і підтримують їх. Їх давно треба викорінити з нашого народу, з нашої України. Геть, ганьба їм, ганьба, ганьба! Партії регіонів, ганьба, комуністам ганьба! Ми будемо стояти до послідку, щоб знищити цього ворога нашого народу, нашого люду, нашого волелюбного народу, який любить свою рідну землю. Геть, вороги, геть кати, геть партію регіонів. Слава Україні!